Вживання some та any в англійській мові. Some вживається в стверджувальних реченнях та пропозиціях, коли йдеться про невизначену кількість предметів, наприклад, I have some apples. Would you like some tea? Any використовується в запереченнях та більшості питань для невизначеної кількості. Наприклад, I don't have any money. Do you have any questions? В запитаннях, коли очікується ствердну відповідь або робиться пропозиція, можна використовувати some, як у Can I offer you some help?
У мене є трохи яблук.
I have some apples.
Хочеш трохи чаю?
Would you like some tea?
У мене немає грошей.
I don't have any money.
У вас є якісь питання?
Do you have any questions?
Я можу запропонувати тобі допомогу.
Can I offer you some help?
У нас є трохи молока.
We have some milk.
Чи є у тебе якісь друзі поруч?
Are there any friends near you?
Він не купив жодних овочів.
He didn't buy any vegetables.
Вона принесла трохи солі.
She brought some salt.
Чи є в холодильнику якісь яблука?
Are there any apples in the fridge?
Мені потрібні трохи грошей.
I need some money.
У нас немає будь-яких ідей.
We don't have any ideas.
Чи можу я взяти трохи печива?
Can I take some cookies?
Він не знайшов жодних ключів.
He didn't find any keys.
Хочеш трохи шоколаду?
Do you want some chocolate?
У кімнаті є трохи меблів.
There is some furniture in the room.
Чи є на столі якісь книги?
Are there any books on the table?
Ми не бачили жодних машин.
We didn't see any cars.
Я купив трохи фруктів.
I bought some fruits.
Чи є в магазині якісь газети?
Are there any newspapers in the shop?
У нього є трохи цукру.
He has some sugar.
Чи є у вас якісь друзі в Києві?
Do you have any friends in Kyiv?
Ми не знайшли жодних рішень.
We didn't find any solutions.
Вона взяла трохи води.
She took some water.
Чи є на полиці якісь книги?
Are there any books on the shelf?
Я приніс трохи печива.
I brought some cookies.
Вони не мають жодних ідей.
They don't have any ideas.
Чи хочеш трохи кави?
Do you want some coffee?
У класі є трохи дітей.
There are some children in the class.
Чи є в холодильнику якісь соки?
Are there any juices in the fridge?
Він дав мені трохи молока.
He gave me some milk.
Ми не бачили жодних тварин.
We didn't see any animals.
Чи є у тебе якісь питання?
Do you have any questions?
Вона купила трохи фруктів.
She bought some fruits.
У кімнаті немає жодних стільців.
There aren't any chairs in the room.
Я взяв трохи цукру.
I took some sugar.
Чи є на столі якісь чашки?
Are there any cups on the table?
Він не має жодних ідей.
He doesn't have any ideas.
Хочеш трохи тістечок?
Would you like some cakes?
У нас є трохи часу.
We have some time.
Чи є у вас якісь друзі поруч?
Do you have any friends nearby?
Вона не принесла жодних документів.
She didn't bring any documents.
Я хочу трохи соку.
I want some juice.
Чи є на полиці якісь журнали?
Are there any magazines on the shelf?
Він дав мені трохи яблук.
He gave me some apples.
Ми не бачили жодних людей.
We didn't see any people.
Хочеш трохи меду?
Do you want some honey?
У класі є трохи учнів.
There are some students in the class.
Чи є в холодильнику якісь фрукти?
Are there any fruits in the fridge?
Вона принесла трохи цукру.
She brought some sugar.
Ми не маємо жодних ключів.
We don't have any keys.
Чи хочеш трохи води?
Would you like some water?
Чи є на столі якісь тарілки?
Are there any plates on the table?
Він взяв трохи хліба.
He took some bread.
Вона купила трохи овочів.
She bought some vegetables.
Чи є у вас якісь ідеї?
Do you have any ideas?
У нас немає жодних тварин.
We don't have any animals.
Хочеш трохи кави?
Do you want some coffee?
У класі є трохи книг.
There are some books in the room.
Ми не бачили жодних друзів.
We didn't see any friends.
Чи хочеш трохи шоколаду?
Do you want some chocolate?
Вона принесла трохи води.
She brought some water.
Хочеш трохи печива?
Would you like some cookies?
У кімнаті є трохи стільців.
There are some chairs in the room.
Він взяв трохи яблук.
He took some apples.
Я приніс трохи молока.
I brought some milk.